Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так, коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно іде не аби як, коли спокій кругом, а в серці тиша, коли достаток є і все, що ти хотів, коли приходить вістка лиш потішна, в житті ти досягнути все зумів, коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли добро вони лиш роблять і все, що лиш по серці подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче. Ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба: все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступає у житті, як не відповіда Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожний крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог тіло, душу і дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь дуже лячно, бо не лишається нічого на столі, коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш же працювати, ну а сім'ю кормити таки треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюся, в мене є запас. І навіть, як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу? Чи зможеш довірять тоді Ісусу і віру зберегти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, сказать: я Богу вірно й праведно служу? О, а чи полється з вдячністю моління тоді за все, що стрінеш на своїм шляху? Чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: все з Христом перенесу?
Чи зможеш вірі встояти людину, коли п'яту підніме близький друг? А може, станеться в душі полинно, непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж не осудити, простить, як син простив був на хресті? Чи зможеш так його й тоді любити, як лиш злобою віддаватиме тоді? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять «вибирай», чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться впережить, коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то в тебе віра сильна і міцна. Душа твоя Спасителю є вірна, і повнота Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, труднощах земних, щоб досягти завжди зуміли життя по духу, праведність святих. Амінь.